Добрий день, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід виноград Рівненської області. І так, хочу зняти сьогодні коротеньке відео про те, як ми там перебули зворотні заморозки. Ось, виноград у мене ще прикритий, частина прикрита винограда, частину я не встиг, вже розкрив, як в минулому відео я говорив, там багато хейтили і так далі. Ну, але маємо те, що маємо, ось так. Пройшли ті дні тих заморозків. Ось такий от стан. Бачите, просто так навісив, ну, нібито як все пройшло нормально. Будемо дивитися. От я попередньо, як я говорив, перед тим, як робити отаке укриття, ну це як вибрано від оці от геотекстилі, я, власне, воно б нічого не спасло в такому стані, таким методом укриття при мінус п'яти, так як я вже говорив. От. Тому це, власне, було накрито, щоб від обледеніння бруньки, воно все так могло допомогти, а більше воно не помогло. Але які заходи я вжив перед тим, як оце накривати, щоб трошки якби облегчити участь самого, самих лоз. От я ось, ось ці от, бачите, поновив зрізи. От, поновив зрізи, і як морози вдарили, ці сосульки так, якби умовно, цей сік примерз. От, а зараз вже земля починає з сьогоднішнього дня, вже чотирнадцяте квітня, як я говорив. От, земля прогрілася, корнева система запрацювала. І от бачимо, наявно вже от капелька висить, тобто починається сокорух. От, стан бруньки. Гляньте, всім брунечка жива. От. От, бачите, брунька нібито як все нормально. Ось. Погано фокусує. Ось, бачите, нібито як то погано, погано фокусує брунька. Ось. От. Ну, таке, власне, власне, якось так перебули, нібито. Будемо пізніше дивитися, ще хай чи воно не вчорніє, та брунька. Нібито як все нормально, здебільшого все нормально. Але, власне, хочу зняти е, ще оце відео, присвятити ось такий, е, таке от, е, сьогодні ми робимо розкриття. Я хочу зробити якби контрольне розкриття саджанця або ж саджанців, які я садив вторік восени на зиму. Е, саджанці я садив з відкритою корневою системою. Зараз я розкопаю. От, бачите, отака от ямка, отаке от углублення, отакий конус землі насипаний, там сантиметрів п'ять вверху, більше там над, над укриттям, власне, над саджанцем. От, і я зараз поставлю на паузу, щоб не тратити час, розкрию, і ми разом з вами глянемо стан перезимовки саджанця з відкритою корневою системою, який посаджений був на зиму. І так, продовжую відео.
Розкрито, бачите, я розкопав, земельку розкидав поруч. От, і сантиметрів десять-п'ятнадцять в мене от від е, глибина якби цієї ямки залишаю. Для чого воно так робиться? Щоб було ближче якось, знаєте, до корневої системи. Чим якщо не буде багато землі, то корнева система буде ліпше якби прогріватися і саджанець буде добре рости. Ось дивіться, я зняв перед вами. Не досить добре знімати. Зняв я, бачите, ось дане, дане укриття. Ось така петпляшка була. Бачите, нічого розумного. Ось на цій, бачите, на цьому стовпці ця пляшка висіла. От, вона має трошки бути вище від даного, від даного череночка, щоб петпляшка під грузом не, не давила на саджанець, щоб він там не, знаєте, не поламався. Ось, отак от. А це, власне, цю паличку тепер, опа, ми витягуємо, присипаємо. От, бачите, от таким чином залишаємо. Ось почечки. Раз, два, три, чотири, чотири брунічки я залишив. От і будемо формувати наші майбутні рукава. Земелька так і залишається, все як, як я показав, така яма, заглиблення від горизонту землі десь сантиметрів п'ятнадцять. Буде добре прогріватися, тобто буде добре вегетувати. Тобто, бачите, стан бруньки задовільний, вона вже набухша, вже якби опушена, бачите, біліє. От. І так що я вже прийняв рішення за себе для сьогодні, що я все це відкриваю, всі саджанці минулорічної посадки. От. Ну, а на випадок, якщо будуть заморозки, то я ось ці петпляшки, так само ці чубучки далеко звідси не забираю, щоб бути на поготові. На випадок морозу зворотнього заморозку зразу це одіти і потім якусь стару фуфайку накинути на, не обов'язково землею знову засипати, якусь стару лаху накинути на то все. І все воно буде уникне від зворотніх заморозків. Ну а зараз перейдемо ще на другу, на другий ряд і глянемо також стан інших саджанців, які я відкрив. Ось, власне, підійшли ще до одного кущика, який посаджений був восени. Бачите, ось такий стан. Брунячка вже, вже біліє, все нормально, бачите, перезимував. Все, ніякої немає ні плісняви, нічого. То, що мені там мої підписники задавали питання, каже, я відкрив, це ще було перед морозами, глянув, а вони там мокрі і поцвівші. От, оці от, е, ну, череночки, ось ці, що обрізані, що робити. От. Ну, в даному випадку треба відкрити, щоб воно провітрилося, то все воно дінеться. От. І ще дивіться, ну це власне ось так. Ну, от ще е, також стан, дивіться. От.
Також е, прислали від Максима Моїсенко, тут мені теж саджанець там оброблений парафіном. От, це він привитий, привитий на інших подвоях. Теж стан, бачите, задовільний, все нормально. От я відкрив, все воно нормально. А було накрито таким відеречком. Відеречко з-під сметани. От, все, нічого не запліснявіло. От, можна, щоб уникнути запліснявіння, ну це не треба дуже багато. От, щоб було воно там крепко герметично. От, і щоб не, щоб воно там не запотівало, не мокріло. От, то я ще практикую ось так, от отакі педпляшки, якщо накривати, боїте, що воно там підпліснявіє, чи затхнеться, задихнеться там, знаєте, там. От, то я от роблю в петпляшках, ось так обрізаю навпіл умовно, і роблю такі паяльником такі дірочки. І потім насаджую, ну, на такі, на ці колочки, щоб порох насаджую, і засипаю землею. Таким чином більше вентиляція, як ви розумієте, ну ніколи не потрібно. Буквально п'ять минут, як відкрив, бачите, сухенько все, все, все гуд. От, якось так. Ну, власне, на цьому все, що я хотів зробити короткий огляд. Я не закликаю, щоб відкривати і все, це вже гарантія стопроцентова там. Але зверніть увагу, проконтролюйте стан саджанців. От, щоб не було пізно, щоб не... Бо як підуть пагони крепко, буде тепло. Завтра обіцяю до двадцяти градусів. Як піде тепло, вон вже стартане брунька, і брунька не буде бачити сонця, там не буде ніякого, знаєте, хлорофілу. І під, якщо буде побіжик, але він буде білий, а не зелений, то під першими, якби, промінням сонячним він згорить. Просто тому треба отако підзакалити його чуть-чуть, ну, контролювати, нібито не передаються там зараз до двадцятого числа двадцять і плюс, тому що я не маю ніякого страху, страху перед цим, відкриваю, контролюю це все. Ну, а руку тримайте на пульсі. Власне, це вибір кожного, кожен робить, як вважає за потрібне. Я, наприклад, нікого не закликаю, але я роблю ось таким чином. Тобто, ну, на цьому все. Буду закінчувати свій ролик. Кому потрібні ще саджанці винограду, ми маємо ще, ще трохи сортів різних форм. От, е, кому потрібно, звертайтеся за телефоном. Телефон буде в описі під відео. На все добре, пока-пока. До наступних відео.